Вітаю вас, мої любі підписники і глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. Сьогодні п'ятниця, чудовий ранок, сонячний. Давайте поговоримо з вами в нашій рубриці «Бухгалтер розповідає» про мудаків. Не лякайтесь, будь ласка, через назву. Розумію, можливо, вона вас збентежила, але нещодавно я на просторах інтернету натрапив на цікаву статтю. Називається «ТОП 5 типів агресорів на роботі. Як виявити і як боротися». Базується ця стаття на роботі професора зі Стенфорду Роберта Саттона, який таких агресорів називає мудаками. Прямим текстом в книзі так і написано. 10 років тому була опублікована його перша робота, яка називається «Не працюйте з мудаками». Стала бестселером, її продажі досягли 800 тисяч примірників, і була переведена ця книга на багато мов, в тому числі польську та японську. Хто такі мудаки і як з ними працювати? Під мудаками мається на увазі люди, агресори, які не можуть досягти своєї мети максимальної ефективності шляхом нормального спілкування, адекватної поведінки і замінюють оце все, що я назвав, агресивною поведінкою, хамською поведінкою або навіть тиранічною поведінкою. Отже, які типи мудаків є? Перший тип – одиночний сволотний бос. Хто це такі? Це боси, керівники підприємств або ж дрібні керівники відділів, які дозволяють у своїй роботі неприкриту грубість. Ті ж самі матюки. Дослідження показують, що люди, коли до них на роботі хоча б раз допустили грубість, стають, по-перше, більш педантичними, більш чутливими до грубості, але з часом ця чутливість переростає всі межі, і ми стаємо як ті їжаки з голками, так? До голочки торкнешся і одразу маєш вулкан емоцій, притому негативних в основному. Як бути з такими людьми? По-перше, постарайтесь не реагувати. Як тільки ви бачите грубість, ви починаєте реагувати. Тобто ви показуєте, що це має на вас ефект. Ви маєте показувати якраз протилежне. Те, що вас цим не пройняти. Ви не будете опускатися до такого рівня. Тим паче, якщо ви спеціаліст, який себе поважає. Якщо все ж таки не виходить, Саттон пропонує кілька стратегій. Перша стратегія – поміняти відділ. Якщо так вийшло, що ви працюєте з таким керівником, перейдіть в інший відділ, де більш адекватна людина працює. Якщо ж і це вам не допомогло, бо таке буває все одно, що приходиться працювати з тим керівником, і він продовжує тобі грубить, знайдіть однодумців, створіть стіну, яка буде говорити кожного дня цій людині: ти не правий, ти не маєш права себе так вести. Веди себе так вдома, де хочеш, но не тут, не на роботі. Ми сюди приїжджаємо працювати, заробляти гроші, а не для того, щоб слухати твої матюки кожного дня. Не вмієш себе вести, сиди вдома, вчись, читай книжки. Якщо ж до цієї людини не доходить, документуйте всі його такі випадки грубості і йдіть до вищого керівництва. Скажіть, що, вибачте, нездорова атмосфера в колективі, ми вимагаємо, щоб з цим щось було зроблено. Наступний спосіб, як справитися з таким мудаком, спробуйте створити дружню культуру, але окремо від мудака. Іншими словами, бойкот влаштуйте. Якщо людина не дурна, вона почне принаймні задаватись питанням, що відбувається, чого мене ігнорують.
І якщо людина має хоча б невеличку долю розуму, вона обов'язково задасть це питання напряму комусь із вас, із вашого колективу. Чого так відбувається? І тут є шанс, що ви цій людині просто по-людськи поясните, що ну вибач, ти себе так вів, ми такого не приймаємо. Тому або ти міняєшся, або залишаєшся ізгоєм, так сказати. Наступний вид агресора – це впливовий агресор. Хто це такі? Це високоякісний спеціаліст, який зробив собі ім'я, має досвід і згідно цього досвіду вже має вплив і на колектив, і на керівництво. Притому другий аспект якраз може бути найбільш таким небезпечним для вас. Чому? Тому що незалежно від того, чи є ви хорошим спеціалістом, чи є ви поганим спеціалістом на своїй конкретній ланці, ця людина може вибрати вас як жертву. Жертву задоволення своїх потреб. Потреби, при тому, попереджаю, можуть бути геть різного способу. Це може бути як енергія, просто посмоктати з вас кров. До речі, про енергетичних вампірів є в мене на каналі. Так і дещо непристойне. Наприклад, Саттон у своїй книзі розказує про Роджера Айлса, впливового керівника Fox News, який покинув медіа-імперію після звинувачень у сексуальних домаганнях до своєї секретарки. Вибачайте, таке неприємно, але таке є. Правда. Що робити з такими мудаками? В першу чергу, будьте обережні. Як пише Саттон, ви воюєте з модними хлопцями. У таких випадках, як це неприємно, звільнення дійсно часто буває кращою порадою. Особливо, якщо поведінка виходить от за рамки невеликих образ, як з отим керівником Fox News, про якого я розповідав. Професор університету Огайо Беннет Теппер, що займається вивченням грубих начальників, каже, що хоча він і не вітає схильність звинувачувати жертву в її стражданнях, можливо, все-таки варто попрацювати над собою і стати менш чутливими.
За його словами, боси-мудаки, як правило, вибирають жертву стратегічно. Вони можуть приступити до принижень, якщо підлеглі проявляють слабкість. Якщо ви уявляєте себе компетентним, якщо у вас є контакт з іншими людьми, з іншими працівниками, чи, не дай Бог, з керівництвом вищим за цього керівника, то це може зробити вас менш бажаною ціллю. Якщо позиціонувати себе як незамінно егоїстичних боса-мудака, може зіграти вам на руку. Більшість начальників розуміють, що успіх її співробітників виставляє в кращому світлі їх самих. Тобто ви стаєте кращими, ви показуєте себе і відділ, яким керує оцей керівник впливовий, в кращому світлі, і престиж цього керівника росте. Вигідний взаємообмін. Ти мене не чіпаєш, я тебе прославляю. Наступний вид – дурнуватий хам. Хто це? Та куди не плюнь, це хто завгодно з нас. Вони на кожному кроці. Це, як каже Саттон, перше, його мантра в тому, що не поспішати вішати ярлик сволоти на інших людей, але швидко помічати це в собі. Тому що багато людей просто не знають, наскільки їх грубі зауваження або дратівливі спалахи можуть завдати шкоди іншим людям. Коли ти їм кажеш, вони кажуть, а що я такого сказав? І вони щиро це мають на увазі. Що робити? Якщо наміри оцих людей, а ви їх маєте проаналізувати, ви маєте зрозуміти, чого ця людина добивається. Якщо наміри здаються вам гарними, так, то спробуйте в дружелюбній атмосфері побалакати з цією людиною. Або ж, якщо у вас немає такого контакту, немає такої можливості, спробуйте знайти людину, у якої така можливість є. Попросіть бути посередником між вами і цією людиною. В мене самого був такий випадок, Керівник дуже по-хамськи до мене віднісся. Я попросив іншого керівника, який на його ж рівні з ним спілкується, який був більш адекватний, поспілкуватися з цією людиною і спитати, на що таке він собі дозволяє. Ну, правда, я тоді отримав відповідь знову, а що я такого сказав? Ну, спробувати було варто. Є такі вид людей, які спеціально свою грубість використовують в роботі. І от такі вони самі небезпечні. Чому? Тому що інколи бувають такі ситуації, коли ви на ту грубість, реально заслужили. Всі ми маємо гріх, безгрішних немає. І тоді треба вибирати, або терпіти, або просто не допускати таких от ситуацій, на яких вас можуть публічно відшмагати нагайкою. Ну, це в переносному сенсі, але все одно. Є ще на роботі такий вид мудаків, як дрібні тирани. Хто це? Це адміністратори офісу, в бухгалтерії дуже часто такі бувають люди. Це ті люди, які мають певну владу в організації, так? До них завжди звертаються, тому що іншого виходу немає. Але їх насправді ніхто не поважає. Вони це відчувають, їм це неприємно, і вони будь-що ставлять за мету дістати цю повагу, отримати престиж. Що робити з такими людьми? Дайте їм те, що вони хочуть. Дайте їм необхідний престиж. Просто публічно один раз зверніться до них з повагою. От згадайте хрещеного батьку, перша сцена. Ти прийшов до мене просити про допомогу, але робиш це без належної пошани. Ось в таких випадках проявіть пошану, і ця людина стане вам другом. Ще є останній вид мудаків, це мудаки зовнішні під назвою «Зарозумілий клієнт».
Важко боротися з внутрішніми мудаками в організації, але ще важче боротися з мудаками, які поза організацією, але впливають на твою роботу. Це такі клієнти, які дзвонять просто посваритись. Зараз оператори кол-центра і менеджери з продажів точно, мабуть, зрозуміло, про кого я. Що робити з такими людьми? По-перше, тут вам треба робити велику роботу над собою. Завжди зводьте до мінімуму ту шкоду, яку вам можуть принести слова, які говорить цей клієнт. Дайте йому виговоритись, дайте йому посваритися, дайте йому випустити пар. Просто не слухайте це. Не слухайте, пропускайте це через себе. Саттон пише, що в його дослідженнях зустрічались менеджери, які були змушені спілкуватися з грубими, навіть зачасту неадекватними клієнтами. Як вони тоді справлялися зі стресом? Вони постійно повторювали мантру. Цей клієнт тимчасовий. Цей клієнт на кілька місяців, через кілька місяців я взагалі забуду про те, що ця людина існувала в моєму житті. А з якими видами мудаків ви зустрічались на роботі в своєму житті? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені дуже цікаво буде почитати і відповісти. Дякую, гарного вам дня, бережіть себе від мудаків, від негативу, гарних вам вихідних, відпочивайте. Зі святом Благовіщення вас. Все буде Україна. Прощавайте.